Ми українці.
Я українець.
Я українець.
Я українка. Я українець. Я українець.
Україна соборна.
Україна соборна. Україна соборна.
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 Соборна. Соборна.
Україна соборна.
Україна соборна.
105 років тому саме тут, на Софійській площі у Києві, були проголошені наступні рядки. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України.
Це слова акту злуки, який об'єднав українські землі по обидва береги Дніпра в єдину державу. У 1919-му воз'єднались Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка.
Під час війни це дуже важливе свято. Ми повинні триматися всі разом, підтримувати одне одного, а саме головніше – підтримувати наших солдатів. Так як в мене і брат, і син зараз на війні, того я рахую, що підтримка для них там для нас важлива. Бо, як говорять, якщо вони складуть зброю, ми складемо голову.
Ой, ви знаєте, так хочеться, щоб ми всі поєднались, особливо перед обличчям такої загрози. Не знаю, як це вийде, але дуже б хотілося. Ну і це свято як символ цього об'єднання, ну саме так.
Соборність, наприклад, в моєму розумінні, на прикладі держави, це вміння виділяти основні інтереси і, незважаючи на якісь чвари, триматися разом і досягати якоїсь спільної мети. Соборність в мирному житті і в військовий час вона для мене трошки відрізняється. Соборність лишитися цілим. Прям в такому смислі.
Це фактично перші мої дитячі спогади з Дня Соборності, бо я разом з батьками була в ланцюгу. Мене тато забрав з першого класу і я ходила по хаті, шукала жовто-синій прапор для того, щоб туди піти. Це для мене було важливо, попри те, що я була маленькою дитиною. Для мене це все, це об'єднання країни, це наша історія, це наш спадок.
Перша акція «Живий ланцюг єднання» відбулась у 1990 році. Мільйони українців, тримаючись за руки, об'єднали Львів та Київ. Відтоді ланцюг єдності став традиційним для всіх міст України.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну.
Цього року через війну акції до Дня Соборності були небагаточисельними. Натомість у Львові до свята встановили національний рекорд. Тут розгорнули найбільший український прапор із побажаннями від військових, які зараз на фронті, та дітей з усієї України. А Володимир Зеленський у зверненні з нагоди Дня Соборності запропонував об'єднати українців усього світу, запровадивши інститут множинного громадянства. Відповідний законопроект президент вже вніс до Верховної Ради.
Дозволить мати наше громадянство усім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу, звісно, окрім громадян країни-агресора. Всі, хто в періоди різних хвиль еміграції змушено залишив рідну землю.
Також президент підписав указ про історично населені українцями території Російської Федерації, назвавши його поверненням правди про історичне минуле заради українського майбутнього.
У документі зазначається, що Росія впродовж століть систематично знищувала національну ідентичність, пригноблювала українців, порушувала їхні права і свободи, зокрема на історично населених ними землях Кубані, Стародубщини, Північній та Східній Слобожанщині, в межах сучасного Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей РФ. Цілком можливо, що після нашої перемоги, коли це станеться, населення цих перелічених територій в плані самовизначення, а ніхто не відміняв принцип самовизначення націй і народів, захоче приєднатися до території материнської України.